Доброго дня, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо ще про один прилад для вимірювання горизонтальних кутів, який називається е, фірми Suunto. Відповідно, це є така бусоль. Дуже простий прилад і дуже зручно ним користуватися. Е, він призначений для вимірювання горизонтальних кутів на місцевості. В даному випадку це є швейцарський прилад, і тут шкала йде не на триста шістдесят градусів, а на чотириста гон. Тобто одна чверть це є сто гон, і там, відповідно, у нас коефіцієнт один і один. Щоб ви просто розуміли, у нас є тут зверху компас. Якщо ви бачите, тут, власне, є шкала від нуля по сто кожна чверть і закінчується у нас на чотириста гон. А зйомка проходить наступним чином. Тобто ми беремо спеціальний окуляр, наводимо на... Його треба, до речі, горизонтально тримати, бо якщо ми будемо якось кошити, то там шкала буде дуже е, не так, скажімо так, переходити. І ми зараз ось тако переходимо і, наприклад, який кут ми бачимо по вертикалі, стільки і гон є. Зараз попробуємо, чи буде в камеру видно, щоб ви просто зрозуміли принцип. Ось бачите, там є шкала, ось так. В даному випадку триста дев'яносто, триста дев'яносто гон було. триста дев'яносто гон. Таким чином ми зразу можемо знімати відлік. Які переваги? Тобто зручність використання, тобто ми лише стали, його налаштовувати не треба, зняли відлік. А недоліки є е, тим, що воно е, не завжди в нас, е, бо тут рухи е, руки і точність наведення може відповідно впливати на нашу точність. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Україна обов'язково переможе.